Привіт. мене звуть Сімон. Привіт, а я Емі. Можна з тобою покататися. Якщо хочеш, я штовхатиму. Але ти ще малий, щоб штовхати. Що? Та ні, я не малий. Я суперсильний. Ось, бачиш? Ну, гаразд. Ура! <ривіт> <ривіт> Що таке, Сімоне? Не можеш? Ні-ні ні, я просто послизнувся. <стук> ти у <убався, поставко> сніг, Сімоне? Можливо. Та тепер я граюся зі старшими. Зараз. <поставко> до зустрічі, Сімоне. <поставко> Гайда, Еммі, ми <поставко> нас дожимо їх. Тепер ти штовхай. <поставко> ну ж бо вперед. Гаразд. Вперед! <поставко> <поставко> так. <поставко> Сімоне, ти точно знаєш, як керувати санчатами? Звісно, знаю. Не турбуйся. <поставко> Ля-ля-ля-ля-ля. Гей, -ля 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 -ля. малюче, ми їдемо швидше. Побережно, Сімоне, ми сильно розігналися. Дивись, куди ми їдемо.